Загальнонаціональну хвилину мовчання провели біля меморіальної стели воїнам, загиблим за волю України у Тернополі дев'ятнадцятого листопада. Цього дня минуло тисячу днів з початку повномасштабної російсько-української війни. Вшанувати пам'ять полеглих захисників і захисниць, які віддали життя за Україну, прийшли сотні людей. Серед них військові, правоохоронці, волонтери, рідні полеглих героїв, представники влади та небайдужі жителі міста. Під час хвилини мовчання зупинився транспорт та перехожі. Тернополянка Жанна Балдюк прийшла віддати шану загиблим захисникам, серед яких і її син Артур Артем. Він, не вагаючись, пішов воювати ще на початку повномасштабної війни. Служив у десантно-штурмовому батальйоні дев'яносто п'ятої бригади. Загинув двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року в Луганській області.
Дуже важко і боляче такі хвилини, але маємо віддавати шану, повагу і гідність, гордість за наших воїнів, які віддали життя за Україну, за нас, які віддали саме цінніше. І маємо вшановувати кожну, кожну хвилину, кожен момент нашої пам'яті, гідності має бути присвячений нашим героям.
Пом'янути воїна Олега Якубця, який був сапером механізованої бригади «Холодний Яр», прийшла його дружина Людмила. Захисник загинув у дві тисячі двадцять третьому році, виконуючи бойове завдання в Донецькій області. У героя залишився маленький син.
Дякую усім загиблим воїнам, усім їм низький уклін. Щиро дякую нашій Україні, що ми вистояли стільки днів. І я вірю, я впевнена, що ми на день ближче до перемоги.
Після хвилини мовчання рідні полеглих героїв та усі небайдужі поклали квіти і лампадки до меморіальної стели та згадали тих, чиє життя забрала війна.
Я прийшла сьогодні до всіх, тому що стільки за цих тисячі днів загинуло дітей, наших дітей, тому що ми всі хоронили їх всією Україною, плакали, ридали, і далі це продовжується.
Вічна пам'ять і шана усім полеглим за Україну.